Астрологічний прогноз на тиждень. Цього тижня у неділю почався новий лунний місяць, він починає наростати. Тому, коли починається новий лунний місяць, то багато що незрозуміло. Чим більше луна освіщається сонцем, тим більше все, ну, все стає зрозумілішим. А початок нового лунного місяця – це початок нових планів. Ну, на ближайший термін, тобто тактичних, на ближайший місяць. У неділю-понеділок є напружений аспект до Нептуна, це означає напружені, ну, сюжети в територіях, де є вода, бо Нептун пов'язаний з водою, ну, наприклад, Херсон, а також інші міста. Весь, чим дальше, в общем, в общем, чим ближче до кінця тижня, тим сюжет буде ставати зрозуміліший по ваших життєвих планах, ну і, і по планам у військових. Як я в минулих відео казав, що для швидких, для швидких проривів, для інтенсивного контрнаступу цей період, цей тиждень, він неблагополучний, тому що планета, яка означає поспішати, Марс, знаходиться з Ліліт, яка означає пастка. От такий самий аспект Марс з'єднання Ліліт в карті народження Євгена Пригожина. І, як ми бачимо, це означає наступати, наступати за рахунок великої кількості втрат своїх військ. Тому якщо, ну, Збройні Сили України будуть інтенсивно і, і потужно наступати цього тижня, то тоді я прогнозую максимальну кількість загиблих і поранених бійців Збройних сил України. Тому а, тут краще не поспішати, а чим повільніше, тим краще діяти на війні. Ну, принаймні такий сличний прогноз я б хотів сказати. Значить, у понеділок і вівторок для цивільних людей знаходження вдома, якісь домашні справи актуальні, місяць знаходиться в раці, рак пов'язаний з сім'єю, з родиною. Чим ближче до середини тижня, на середину тижня вже почнуться, ну, такі найбільші ескалації. Наприклад, опозиція місяця до Плутона двадцять першого червня вночі, ну, тобто вночі з вівторка на середу, може означати, ну, початок якихось військових більш складних операцій вночі з вівторка на середу, або удари по, ну, по ракетні, ракетні удари по цивільних містах. Ракетні удари цього тижня більше прогнозую вночі з вівторка на середу, в середу, четверг і п'ятницю. П'ятницю, <clears throat> ну, тільки вранці в п'ятницю. Ну, найбільша ймовірність середа-четверг, там плюс-мінус півдоби. Особливо будьте пильні щодо дітей, бо цей знак зодіака Лев, в якому купа планет, він пов'язаний з дітьми, а також зі столицею, царський знак зодіака з царським містом пов'язаний, тобто там, де президент, де цар, а на війні, де, ну, генерали, де керівники знаходяться.
Лев дуже жорсткий знак зодіака, і, а, значить, це означає, що в худшому випадку можуть прийматися жорсткі рішення. Це може призвести до підвищеної кількості втрат особового складу, а в ітогі навіть при прориві, ну, велика ймовірність попасти в пастку ці, ну, цього тижня. А, значить, к двадцять шостому червня м, такий аспект, як напружений аспект між Ураном і Марсом, стає все більш і більш точним впродовж тижня. Уран в Тельці означає несподівані сюрпризи в землі, тобто міни. Ну а Марс означає наступаючих бійців Збройних сил України. Таким чином, на цьому тижні, ну і на початку наступного тижня, максимальна ймовірність максимальної кількості втрат Збройних сил України від підривання на мінах. Саме тому я і кажу в прогнозах, що для швидкого інтенсивного наступу найближчий термін, ну, він не перспективний. Значить, в житті людей всередині тижня відбудуться основні якісь, ну, події на цьому тижні. Субота – день такий робочий, а неділя більш спокій, більш спокійний вихідний день. Цього тижня є аспект шістдесят градусів між Меркурієм і іншими планетами. Це означає, що насправді і у військових, і у цивільних є дуже багато варіантів вибору, як себе повести. Також є інші ще секстилі цього тижня. Це означає, що насправді є шанси робити правильні вибори наступного тижня і за допомогою їх досягати успіху. Проводжу збор допомоги Збройним силам України на Запорізькому напрямку. Посилання для донатів буде під відео. Дякую за увагу.